Всім привіт! З вами я, Максим Україні. Я зробив такий автобус. Може, Богдан, я не знаю. А, оце отут Богдан. О, це еталон. Во, еталон. Отак я зробив. Во. Ой, упав телефон. Так, воно трошки отут просто клеїлось, нічого страшного. Так, далі ще. Далі ще. Богдан. Автобус Богдан. Я зробив. Во. Богдан. Почекай. Богдан А41. 41 62. Во такі українські. А оце нема. Ой. А оце нема нічого. Таке номер знак. Далі. Отакий ось ще еталон я зробив. Кришу я зробив. Тоже еталон А079 33. І ще щось трошки там підклеїлось. О, там ще є отакий знак. Блін, іспорчений. Так. Тут так хорошо. Я зробив во. Друзі, це красиво? Друзі, будь ласка, дуже красиво. Да? Хорошо. Вот такі зробив. Тут є такий кришу, теж кришу, там немає кришу. Оцей жовтий, білий, білий, синій. Можна вот показати. Автобус еталон. Богдан. Богдан. Автобус Богдан. Тоже еталон.
Богдан автобус кришу. Ну все, оце закінчилось відео. На завтра хочу зробити отакі. Отакі, отакі. Коротше, друзі. Всім пока!